Довгоочікувана компенсація за знищене житло у зоні бойових дій досі не запрацювала. Уряд ще у липні дозволив дистанційно обстежувати зруйновані будинки за допомогою дронів та супутникових знімків. Але за 3 місяці комісії не спромоглися налагодити процес. Не приймають фото та відео і від людей. Тим часом через недієве законодавство вже створили чимало схем, як заробити на тих, хто втратив усе. Репортаж Христини Гавриш.
Тут важко знайти вцілілий будинок. Вовчанськ – місто, яке російські окупанти перетворили на примару і продовжують стирати щодня. Серед цих руїн і дім Анни. Жінка з жахом згадує травень 24-го, коли росіяни пішли повторно у наступ. Старенькі батьки до останнього відмовлялися покидати оселю і їхати в невідомість, аж поки жити стало неможливо.
Я жарила постійно ліпешечки з хліба. Я пам'ятаю цей момент, коли мені батько кричить, що летить КАБ, а я стою і накриваю собою це тісто, тому що я розумію, що у нас також ці запаси всі дуже обмежені, і нам просто нічого буде їсти. І на мене вивалюється ця повністю рама з вікнами.
Сім'я вибралася з міста, а за кілька місяців їх будинок перетворився на груду цегли. Дев'ятирічний Костя досі не вірить, що в нього вже немає дому.
У нього було 10 числа день народження, і він загадав, що він повернеться знову додому. Хоча ми вже все йому пояснили, що будинку більше нема, але дитина все-таки надіється, що це все неправда.
Ще торік Анна намагалася скористатися програмою «Є відновлення», отримати сертифікат і дати синові новий дім. Але для тих, чиї будинки знищені у прифронтових містах, це було неможливо. Обстежити руйнування там, де не стихають обстріли ані на мить, комісія не може. Усе змінилося цьогоріч у липні. Уряд дозволив дистанційно обстежувати знищене житло там, де тривають бойові дії. Це можна робити за допомогою дрона, використовувати супутникові знімки та дані Держгеокадастру. Фото і відео можуть надавати і власники знищених будинків. Картинка має бути чіткою, відео цілісне, а не змонтоване, а дім знятий з трьох ракурсів, щоб довести, що відновленню він не підлягає.
Мають бути якісь об'єкти-орієнтири, які дозволяють встановити, що дійсно йде мова про конкретний об'єкт нерухомого майна.
Це відео місяць тому Анні зняли знайомі військові, які нині у Вовчанську женуть окупантів. Блакитний паркан – все, що залишилось від її дому. Впізнати неважко і вулицю та сусідні хати. Є фото будинка до руйнування, але комісія відмовилася приймати це.
Вони кажуть, вони повинні бути зняті з нашого телефону. А я їм кажу, а як я можу поїхати зняти? Це зразу вірна смерть. І тим паче місто закрите на в'їзд.
У міській військовій адміністрації пояснюють, їм складно встановити, чи справжнє відео, коли і де саме зняте.
Потрібно офіційне джерело цього відео. Військова частина должна дати Офіційний лист або довідку, або щось, дійсно вони знімали з координатами, що дійсно це цей населений пункт.
Проводити самостійно дистанційне обстеження за понад 3 місяці дії постанови комісія так і не почала. Запустити свій дрон не можуть.
А Генштаб і Міністерство оборони не дає ці дозволи.
Дані Держгеокадастру застарілі, а супутникові знімки не надає Міноборони.
Це теж, звичайно, секретна інформація. Листи ми направляли, але отримали відмову.
Не працює дистанційне обстеження в жодній громаді на Харківщині. У Запорізькій та Херсонській облвійськадміністраціях нам повідомили, що систему лише тестують і теж мають труднощі. Втім, винятки є. Дронами почали обстежувати руйнування у Покровську, місті, яке вже більше року найгарячіша точка фронту. Тут перевірили вже 12 багатоповерхівок та 26 приватних будинків. Понад 200 сімей врешті мають можливість отримати сертифікати. Одній уже нарахували понад 5 мільйонів гривень. Допомагають проводити обстеження військові, які нині боронять місто. З ними домовилась військова адміністрація.
Це особисті стосунки. Ми вже ці підрозділи давно вже, ну, ці бригади давно вже стоять на нашому напрямку. Ми їм допомагаємо, вони нам допомагають. Тобто це синергія, співпраця вже не один рік.
Тим часом, через те, що постанова не працює, вже з'явилося багато схем заробітку на тих, хто і так втратив усе.
Не одна людина вже отримала з Вовчанська сертифікат. Вони мені сказали, це не дуже легко і це дуже затратно.
Є ті, хто за гроші пробираються у закритий Вовчанськ і знімають руйнування. Таке фото коштує 6 тисяч гривень, хоча ризики колосальні.
Ми з ним домовились, що він нам зніме, але людина вже місяць тому, як пропала безвісті. Поїхав знімати фото домівок, і він пропав.
Коли комісія відмовляється приймати фото і відео, люди йдуть до приватних експертів. Ті готують свій акт обстеження. Для них цих доказів чомусь достатньо.
Ми розуміємо, в який час ми живемо. І якщо у нас є всі дані, фото будинка, який був цілий до, фото, відео, який він зруйнований, то ми робимо.
Коштують ці послуги щонайменше 8 тисяч гривень. З цими актами люди йдуть повторно до комісії. Останнє слово все ж за нею. Та у більшості випадків вона приймає їх. Саме так у Вовчанській громаді видали вже майже 300 сертифікатів. У відчаї до такої компанії звернулася і Анна.
Я не хочу, щоб дитина бідкалась по чужим хатам і в будь-який момент нас можуть прийти і сказати: звільняйте будинок. Фактично ми бомжі.
Чому за понад 3 місяці постанова так і не запрацювала повноцінно, ми запитали у профільного міністерства. Часу на коментар там не знайшли, письмово визнали. Проблема є, вже підготували зміни до постанови. Головна новація – військові бригади зобов'яжуть співпрацювати з комісіями і надавати знімки знищеного житла. Втім, коли це запрацює, невідомо, а людям дорогий кожен день, бо якщо їх зруйнований дім опиниться в окупації, компенсацію вони вже не отримають. Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.